На сьогоднішній день ми звернулися в прокуратуру. Відповідно, ми прийняли на позаминулих сесіях, підняли їм максимальну та відсоткову ставку на 6%. Направили їм договір на підписання. Вони відмовилися, відповідно, ми на сьогоднішній день звертаємося в прокуратуру і в суди щодо, щоб вони платили більше. Крім того, ми проводили нараду, так як зверталися мешканці, щодо того, щоб вирішити питання. Там, ви бачите, постійно наші діти бігали, алкоголіки, собаки, ну, коротше, в центрі міста такий розсадник всього і вся. Ми проводили нараду спільно з активістами міста, виконавчий комітет, депутатським корпусом, викликали відповідно Берекету і ставили задачу, щоб він навів там порядок. Пройшов десь місяця три, ніякого порядку не було наведено. Відповідно, я звернувся до голови обласної державної адміністрації для того, щоб вирішили ми це питання, тому що, шановні колеги,
Лінійкою по руках.
тому що продавали майно Фонд державного майна через Рівненське регіональне відділення. Це не продавала Кузнєцовська міська рада, а продавала Фонд державного майна. Списували майно через борги атомної електростанції. Так? І через фонд державного майна він був проданий ще в далеких 90-х роках. Ви знаєте Вельмушу Яну, покійному польському інвестору, який тут був. Після нього і Варашу. Ці дві проблеми, які ми маємо зараз в місті. Значить, далі в 2007 році, здається, викупила фірма Берекети, львівська, я не пам'ятаю назву, не буду говорити. Відповідно, я ініціював, щоб ми провели нараду, запросили фонд державного майна, запросили губернатора, запросили відповідно економіста в відділ економіки. І де ми, відповідно, я відстоював позицію нашої громади про те, що ми вже втомилися від такого інвестора, який вже більше 20 років обіцяє, що там щось зробить. І завжди знаходять якісь підстави. То змінилося одне законодавство, то змінилось друге законодавство, то змінилось третє законодавство, то їм треба якась довідка, то їм треба ще щось. Але фактично ви не бачите там жодних робіт. А проблема існує. Відповідно, на цій нараді <clears throat> при обговоренні було виявлено дивні факти, які я вам зараз озвучу, які я озвучу теж в прокуратурі, і зараз опрацьовується даний матеріал. А в 2011 році закінчився термін, за який мали побудувати і здати в експлуатацію даний будинок. Настав 2011 рік, будинок ніхто не збудував, універмаг. І відповідно було звернення Берекети до Кузнєцовської міської ради про продовження терміну, тому що єдина умова в договорі, яка існує і стосується інтересів Кузнєцовської міської ради, це що погодження терміну введення в експлуатацію, продовження, да, погоджується з Кузнєцовською міською радою. Все інше в договорі, ми навіть його не підписали, є двосторонній від Фонду державного майна і інвестором.
І коли звернулися в 2011 році, даний проект рішення був підготовлений, але він не був винесений на сесію. І дивним чином, в 2012 році, коли ми обговорювали вже в нараді при губернаторі, інвестор і, відповідно, фонд державного майна надав нам цікавий документ про угоду, мирову угоду господарському суду в 2011 році, який між фондом державного майна і відповідно даним підприємством було продовжено без нашої згоди термін введення в експлуатацію до 2017 року. Коли ми виявили, я сказав, що це є абсолютно порушення законодавства, ми будемо звертатися всі інстанції, і не спитали думку Кузнєцовської міської ради. Саме тоді, в 2011 році, ми запрошували його і казали, що ніхто йому продовжувати не буде цей термін, тому що ніяких дій не робилося. Таким чином, якимось, розумієте, яким чином, в 2012-2011 році була укладена мирова угода в господарському суді між фондом регіонального розвитку і так далі. Тоді, після виявлення цього факту, відповідно, даний інвестор пообіцяв, що він до Дня Незалежності.